Хочу я вам, друзі, показати рушник, який я вишивала ще давним-давно, напевно, років, ну, щонайменше 20 тому, для, божечки, невже стільки часу пройшло, для дітей своєї гарної знайомої. І я їм так його і не віддала. Чого не віддала, зараз я вам розкажу. Того, що рушник – це сакральний предмет, який несе на собі багато сенсу, багато забобон є, які під час вишивки діють. По-перше, він вишитий не на рушниковому полотні, а на канві, і це дуже видно. По-друге, ну, поки я його вишивала, якщо чесно, діти вспіли одружитись, розійтись і ще раз одружитись. Того, що треба ж вибирати час, коли ти в ресурсі, коли у тебе гарний настрій, коли у тебе світлі думки, коли ти не чхаєш, не кашляєш. А я вишивала, взялася саме тоді,